Всем привет! Макс Подзігун, Роман Гончаров, F один U A. Пишем обзорчик, э, не обзор, ну да, превьюшечку к Grand Prix Австрии, которая состоится в это воскресенье в четырнадцать тридцать в пабе Баррель. Напоминаю, у нас немножко изменились правила, у нас платный вход теперь стоит пятьдесят гривен на второй этаж, <clears throat> на все остальные этажи, в том числе на летнюю площадку, вход бесплатный. Поэтому приходите, мы вас очень сильно ждем. Э, вот, надеемся, что будет клево, весело, как в самом начале этого сезона. Гоночка нас, безусловно, порадует.
М.
Вот, мы в таком экспресс-режиме, немножко на коленке пишемся для вас. Э, пробовали сделать прямую трансляцию, ничего не получилось. Ну ладно. Э, пройдемся сразу, давайте сразу по вопросам.
Так, ми спробуємо сьогодні всі запитання охопити, які ви встигли нам задати в пості на F один U A в нашій групі. Е, Віталій Каряков питає, п'ятдесят гривень – це зрада чи перемога стосовно нашого тепер платного входу на другий поверх.
Я думаю, что перемога, потому что это сделано во благо, это сделано в согласовании со всем коллективом F один U A, организаторов и участников. Я думаю, что это даст нам только положительные плоды, ну, хорошие плоды.
Ну, від себе скажу, що я цю ідею, в принципі, просував від початку сезону, і тільки ентузіазм і е, м, бажання робити добро безкоштовно Романа Гончарова дозволило нам протриматися до Гран-прі Австрії. Але я думаю, це правильний хід. Він трішки спростить нам, м, скажімо, м, нам відчуття е, фідбеку від вас, і е, на другий поверх, відповідно, не буде ходити коробка, як це було раніше. Е, І у нас з'явиться можливість, я думаю, зробити краще те, що ми вже робимо в рамках трансляції, і якість звука, і організація цього. Е, Тому я думаю, що це непогана ідея, і нам вдасться її добре реалізувати.
Ну, просто чтобы вы понимали, вы, может быть, как-то это воспринимаете немножко близко к душе, но по факту просто подумайте, ничего страшного не произошло. Ничего критичного в этом нет. Поэтому и просто поймите, что мы будем пытаться использовать э, этот денежный ресурс ради того, чтобы максимально э, улучшить качество наших трансляций.
Костя Колданов питає, э, что станет решающим по итогам сезона со знаком минус? Самонадеянность Хэмилтона или осторожность Росберга?
Я думаю, что э, самая большая проблема вот в этой борьбе сейчас уже становится то, что Льюис скоро начнет отбывать штрафы по десять позиций, потому что у Льюиса, э, к сожалению, уже израсходованы почти все моторы.
Ну і словом, він п'ятий мотор використовує в Австрії, останній е, доступний на сезон. І На останні дванадцять гонок в нього залишиться цей один мотор, і дуже ймовірно він буде використовувати ще один або два штрафні. Ми бачили в цьому сезоні неодноразово, що пілоти Мерседес і Хемілтон, і Росберг, стартуючи не з перших позицій, їм дуже тяжко пробитися вперед. В нинішньому сезоні, при тому, як додали інші виробники моторів, як додали інші команди, як на деяких трасах Мерседес не виглядає настільки переконливо, як на тих же трасах минулого і позаминулого року. Все це величезний мінус для Льюїса Хемілтона, і я скажу, що в таких умовах, якщо Хемілтон стане чемпіоном, це буде, мабуть, найбільш важко заслужений титул в його кар'єрі. Якщо це станеться, звісно.
Ну да.
Сможет ли кто-то выиграть хоть одну гонку, кроме Мерседесов, если сами они не подарят ее как Ферстаппену?
Ну подожди, последние, последние несколько сезонов все ровно так и было. Все гонки, которые были выиграны другими пилотами, они все были подарены Мерседесом. Уж сильно большое отставание. Мерседес...
Сингапур минулого року. От ніфіга не подарили, там чесно заслужена перемога, тому що Мерседес не розібралися.
А, ладно, ладно, да. Не-не-не. Ладно, да. За исключением Сингапура, да.
От я думаю, щось подібне може статися ще разочок в цьому сезоні, і... але не більше. От десь один раз облажаються, що хтось...
В том же Сингапуре, например.
Ну, це був би epic fail, знаєш, два роки поспіль так зробити. А в цілому в Сінгапурі, в Угорщині, у Феррарі і Red Bull особливо можуть з'явитися непогані шанси. Ми бачили, що в... при певних погодних умовах і на правильних трасах, де, звісно, не така велика роль потужного мотору, у Red Bull величезні шанси. Шасі у них по-справжньому класне в цьому сезоні. Будет ли победа фуров при условии, що Мерси не сойдут? Ну, це відповідь на запитання, яке ми відповідали буквально зараз. Кому потрібні фунти, запитує Антон Скляр. Я думаю, що фунти по десять, коли будуть, тоді <laughs> можна буде завозити в магазин все по десять.
Я, я, я знаю, кому, Варламову.
<laughs>
<laughs>
На что пойдут конкуренты Мерсов, чтобы выиграть гонку? Там болтик открутить, сепара в боксы заслать. Ну і від того ж користувача запитання, чому Верляйн сів за кермо старенького Мерседеса, а не Ніка Росберг? Це, мабуть, про акцію, яка була на Хокенхаймринзі.
Мне кажется, знаешь почему? Я так очень посредственно наблюдал за тем, ну, то есть там в Твиттере где-то мелькало, а потом я увидел, что была презентация нового Mercedes S L S A M G G T R, и я считаю это лучшим, что выпустил Mercedes, наверное, за последние лет пять, ну вот с момента, как был выпущен первый S L S. И его тестировал Хэмилтон. И я думаю, что, может быть, с этой точки зрения Льюиса позвали тестировать A M G G T R, S L S этот. А ребят, ну, тем более, это неплохое промо самому Верляйну.
Вот. Ну, это как просто догадка, я на самом деле не знаю, как там было.
Ну, там по Росбергу є теж, є вже, в принципі, офіційна інформація.
Но
Команда Мерседес йому подарунок зробила, вона дала йому покататися на боліді Мікі Хакіна дев'яносто восьмого року, Макларен ем пе чотири тринадцять, чемпіонський болід. Росберг свого часу був фанатом Хакіна, який виступав тоді за Макларен Мерседес. І такий подарунок якраз в день народження він отримав від команди. Тому, о, тому так і поділили. Почему на самовозке ездят днища, а ровные пацаны болтаются в конце пелотона на Макларене, запитує Дмитрий Хавило.
у Дмитрия Хавила, я смотрю, до сих пор печет. Печет за Алонсо и Баттона. Ну, что поделать.
Чіткие пацани. Чіткие пацани е, не без изъянов. Що Алонсо, що Баттон, мені здається, що не можна їх е, ідеалізувати в тому стані, в якому вони зараз знаходяться. По Баттону багато хто починає із колишніх колег говорити, що йому пора вже на пенсію. І схоже на те, Баттон не так часто видає результат. В те, що було в кваліфікації в Баку, як на мене, ну це навіть принизливо для пілота його рівня. По Алонсо він сам починає вже говорити про те, що я готовий завершити кар'єру, розумію, що моя мрія може і не здійсниться стати ще раз чемпіоном світу, але я е, починав цікавитися гонками, коли е, вболівав за Макларен Хонда. Я зараз виступаю за Макларен Хонда, кільце замкнулося і е, можна на всьому цьому ставити хрест і далі відпочивати в Еміратах або їздити на якісь гонки картингові, лімани і все інше. Тому по Алонсо, я думаю, що теж дуже швидко ми дізнаємося про його завершення кар'єри, рік-два максимум. Ну і одразу про Алонсо є запитання, точніше, картинка запитання. Алонсо, який посміхається, і підписано, що коли я сказав Фетелю, він не повірив мені, що Феррарі не вміє розвивати болід. Чи правда це? І, як на мене, в цьому році команда Феррарі, вона розуміє, що їй треба розвивати болід, вона розуміє, що треба робити це швидко, і чим швидше, тим краще. І вона хапається от за одне, за інше, за третє, і нічого не доводить до кінця. І ось десь зробили щось краще, десь постраждала надійність. Надійність підправили, швидкість постраждала, з покришками не розібралися, потім розібралися, все одно не наздогнали Мерседес. І вся ця історія, вона якось повторюється із року в рік. І відверто скажу, що я, в принципі, не можу пригадати, як і Алонсо казав постійно, навіть це було ще до десятого року, коли Фернандо прийшов в команду, коли Феррарі восени виступала краще, ніж на початку сезону. Що вони показували прогрес від старту чемпіонату і до його завершення. Не можу пригадати, і мені здається, що це велика проблема Скудерії, яка поки що не вирішена.
Кстати, да, в следующем году фуры опять облажаются при переході на новий регламент, запитує знову Антон. Чи облажаються фури при переході на новий регламент? Тут треба розуміти, що регламент то новий, але зміни там не такі радикальні, які ми колись уявляли собі, коли про нього, про нього починали говорити. Тому тут облажатися буде важко, так конкретно, але можливо. Ми такі приклади бачили неодноразово. Команда Макларен, наприклад, з дванадцятого року по тринадцятий рік, що вона зробила? Вона віддала найкращий болід в пелотоні на, <laughs> на смітник і побудувала щось, з чим вона й досі має справу.
Да.
Тому такі випадки бувають, але я думаю, що в нас буде приблизно от рівний розвиток лідерів. І на наступний рік, я сподіваюся, от вони ще трішки більше зрівняються, ніж в цьому сезоні. Сайнц все, Торо Россо максимум для нього в Формулі один.
Я, кстати, по поводу вот Сайнса, я считаю, что, наверное, продление контракта с Торо Россо лучший из возможных вариантов на сегодняшний день для него.
сто відсотків.
У шасси отличное, моторы отличные.
Мотори Рено наступного року теж вже непогані, ми розуміємо, так.
Ну вот. Ну, я, я в этом плане, да, говорю, что моторы отличные будут именно на тот момент, когда он, ну, на тот сезон, на который он продлил контракт. <clears throat> И кто его знает, где будет Торо Россо. Вполне возможно, это будет какая-то по силе новая Форс Индия. Вот Форс Индия этого года. Почему нет? И это команда, в которой можно будет спокойно себя проявлять и заезжать периодически даже на подиум. Почему? Все вполне возможно.
Плюс він залишає собі відкритими двері для Red Bull на вісімнадцятий рік, а там місце може звільнитися завдяки тому ж Рікардо або Ферстаппену, тому що у них контракти до кінця вісімнадцятого року, але при цьому ніхто не відміняв можливість заплатити за дострокове розторгнення контракту.
Поэтому... Ну, учтите, что Торо Россо, наверное, чуть ли не самая стабильная команда из всех средняков.
Так, і, звісно, за ще один рік Сайнц може, в принципі, вийти на рівень пілота, якого будуть хотіти майже усі, якщо його не захоче Red Bull залишити. Тому для нього тут одні плюси, своя команда, знайома добре, вона... А, це та команда, від якої ніколи не чекають чогось серйозного, по-справжньому. І тому будь-який сильний виступ Сайнца тут буде а, сприйматися завжди в плюс гонщику, більше гонщику, ніж команді.
Больше в плюс, да. Да.
А, дивились, чи ми а, Ле-Ман і Toyota фейл року. О,
Я, ты знаешь, э, ненароком подумав, а если бы вот Алонсо пошел в Ле-Ман и ехал бы за Тойоту?
за Тойоту.
Ну, ты просто представляешь вообще какое-то... Просто он такой, типа, поеду-ка я за Тойоту утереть нос Хонде, знаешь, и тут, типа, на тебе.
Ну, по-справжньому це реально поки що фейл року, тому що гонка такої дистанції і проїхати після, після збірної Англії, яка...
Вот. Да, да. После сборной Англии, конечно.
Ну, з іншого боку, Англія стабільна.
Ну да.
А, а, і знову ж таки, Toyota теж стабільна. тридцять років вона не виграє Ле-Ман. Тому там теж е, йдуть своїм шляхом.
Е, так, поки що дійсно фейл року, я думаю. Е, суперліцензія, як її отримують, як нараховуються очки, скільки очок потрібно, щоб її отримати.
Ой, там, кстати, бред такой, ты читал, да? Формулу Е,
Так, нові, нові гоночні серії включили в список. Суперліцензія – це ліцензія, яка дає право виступати в Формулі один. Раніше для неї треба було там відкатати триста кілометрів на тестах Формули один, мати якусь запоруку з боку команди або Берні Еклстоуна, і можна отримати було тестову ліцензію тимчасово, а потім її отримати в постійне користування. Зараз ввели певну систему, яка вже діє не перший рік, що треба заробити кількість балів, їх сорок, щоб отримати місце у Формулі один. сорок очок можна отримати, став чемпіоном серії GP два, або Формули два, якої ще не існує, або Формули три, або ж Формули Е з цього року.
которую приравняли, приравняли к победу в чемпионате, к победе в классе эл эм пи один в Лимане.
Один в ВЕК в цьому сезоні, так, те, що Вебер зробив минулого року із командою.
Э, в ВЭК, да, да.
Плюс Індікар, теж чемпіон Індікара, це все одно ж чемпіон Формули Е. Смішно, але ФІА, в принципі, має право так чинити, тому що в них є частина впливу на Формулу один, так як законодавчий е, орган, вони можуть просувати і свої чемпіонати. Власне, Формула Е є цим дитинкою ФІА, яку вони намагаються якось виростити в щось серйозне, поки що не вдається. І е, враховуючи проблеми, які виникають у Формулі Е постійно з організаторами етапів, і Лондон там не хоче приймати, і в Москві відмінився етап. Не всі серйозно ще сприймають цю серію і, ну, мабуть, є до цього е, причини. Австрія буде такою ж нудною, як і попередні дві гонки, запитує Євген Малов. Ну, вона за теорією ймовірності має бути дуже ненудною. А, але минулого року Австрія була однією з найбільш нудних гонок чемпіонату.
Да.
Тому...
Ну, я, честно говоря, вообще, вот кроме аварии Кими и Алонсо, больше ничего особо не запомнилось там.
А, а, а більше нічого і не було в цій гонці, крім перемоги Росберга.
Ну да.
О, тому приходь і подивишся.
Все так.
Що можу сказати? На вашу думку, чи залишиться Квят на наступний рік у Формулі один?
Я думаю, да.
В Торо Россо ще на рік залишиться. Дуже ймовірно, якщо він сам не прийме рішення піти і від Red Bull, але тоді хто його візьме, велике питання. Поки що немає у нас очевидних кандидатів, хто може взяти пілота тільки тому, що вважає його талановитим, без прив'язки до спонсорів. А у Квята спонсорів ніколи і не було. Ну, дрібні були, але вони не, вигра... не відіграють якоїсь важливої ролі в формуванні бюджету команди. Вам не кажется, что Red Bull Феттель пилотировал как робот от Гран-при Гран-при, минимально ошибался, Феррари стал менее собранным?
Да не скажи на самом деле. Просто Феттеля, ну тоже вы учтите, что мы помним четыре чемпионских года и один год, когда у Red Bull просто, типа, серьезно не заладились дела. Вот. В чемпионские года и, и там, на самом деле, были лажи.
Були і в десятому, і в дванадцятому роках було багато помилок.
В десятой там, по-моему, вообще, да. Вот, поэтому...
одинадцятий і тринадцятий були настільки домінуючим болід був у Феттеля, що дійсно, коли ти їдеш попереду і маєш запас, ти можеш собі роз-, дозволити менше атакувати і, відповідно, зменшити ризик помилки. Тут йому доводиться кожного разу на бровах їздити на цій Феррарі, щоб наздогнати Мерседес. Відповідно, зростає причина, чому у Феттеля ми бачимо більшу кількість помилок, але і при цьому всьому їх не так багато. Їх реально не так багато.
И вот тут вот, на каких бровях ездил Алонсо в Феррари, и минимум ошибок. Ну, вот у меня сейчас, наверное, на памяти приходит только ошибка в Малайзии тринадцатого года, когда он с передним антикрылом, помнишь, не заехал, он с поломанным крылом, и он также улетел в гравий.
Так, так, так. Ну і я б, мабуть, назвав ще дванадцятий рік.
А, К- Канада.
Е...
Канада двенадцатого года.
Окей, тоді дванадцятого року ще Японія, старт.
А, да.
От там теж він був не зовсім правим. Е, ну, я погоджуюсь так, що в більшості випадків Алонсо був, ну, тому що Алонсо просто як пілот краще. Все.
Согласен.
А, на яких трасах, де проводиться MotoGP, не проводиться Формула один, ви б хотіли б побачити Гран-прі Ф один? Розумію, що це діло в ширині траси, але припустимо, що для Формули один її розширять. Хм, ну, Філіп Айленд. Траса MotoGP надзвичайно соковита, з неймовірними пейзажами, і вона дуже швидкісна. От її для Формули один було б непогано, але вона не підходить для Формули один через свою конфігурацію.
MotoGP еще в Лагуне Секе ездили?
Так, Лагуна Сека. Це теж вибір, мабуть, номер один, а вже потім Філіп Айленд. Ем, ну і, в принципі, в принципі, все. Мабуть, більше по MotoGP о, не скажу, які траси о, є виключно для них, е, і немає там Формули один. Філіп Айленд і Лагуна Сека. Який Гран-прі Австрії вам сподобався найбільше? Пригадуєш Гран-прі Австрії, який тобі найбільше сподобався?
Я не настолько старый, как ты.
<laughs> Окей. дві тисячі третій рік. Єдина гонка, яку я навіть передивлювався Австрії.
Ладно, я ее видел, и мы ее вместе смотрели. Мы ее вместе пересматривали.
Там була класна боротьба Райкконена, Монтої і Шумахера, який із полум'ям на пітстопі зміг виграти гонку. Такий вам <coughs> спойлер.
Да.
Трохи випав з регламенту сімнадцятого, чи повертаються до заправки? І не повертаються. Як ставити до такої зміни, якщо не повертаються, чи хотіли б побачити? А, хотів би чисто через олдскульний вигляд того, як заставляють шланги і заправляють боліди, десь там паливо розливається, вогонь. Це все було непогано.
Ну и в силу того, в принципе, насколько развивается технология, как научились насколько быстро прикручивать колеса, я думаю, что вполне возможно, что что-то бы придумали, чтобы и до заправки длились там, знаешь, из серии по четыре секунды.
Ну, кто знает.
Ну, насправді вони могли б, якби дозволили всі механізми, що вже були придумані до того, під тиском давати пальне, це ж було обмежено, кількість дванадцять літрів в секунду можна було заливати. Якщо б дозволили щось більше, то дійсно могли б бути заправки там по чотири, по три секунди і навіть, е, навіть швидше. Якщо, е, знову по цьому запитанню, як взагалі вам показані на даний момент варіації вигляду машин? Насправді я не бачу поки що реальних варіацій, крім однієї намальованої, ем, що боліди стануть ширшими, там колеса ширшими, крило десь опуститься, десь підніметься. Ем, Джеймс Елісон говорить, що вони будуть красивими, що реально красивими боліди наступного року, і от нарешті ми повертаємося до формули, яка нам, нас буде радувати. Ем, якщо не слухом, то оком. Ем, не знаю, треба просто подивитися. Єдина моя надія, що вони будуть різними. При зміні регламенту часто буває, що команди обирають різні підходи. Ми це бачили із цими довгоносиками, із сходинками на носі. Можливо, боліди почнуть відрізнятися серйозно, ніж те, що ми маємо зараз. Так, тут велике запитання. Дискусія про відра Феррарі і Макларен. Останні десять років Феррарі створює, в принципі, непогане шасі. Протягом сезону починають його працювати над не в тому напрямку, або недостатньо агресивно, або взагалі забувають. Макларен, навпаки, створюють якусь сиру конструкцію, потім протягом сезону її покращують, але втрачено було багато на початку. В підсумку виграють Мерседеси і Red Bull. От таке запитання риторичне, так, констатація факту.
Констатация факта, да.
Так, ну, приблизно так все воно і є. Кто из текущих середняков может претендовать на звание топ-пилота? Ведь через пару лет ребята вроде Дженса, Алла скоро, скорее всего, уйдут, за ними потихоньку год за годом подойдут остальные, их не так много. В результате в течение пяти лет останутся только Хэм, Себ, Бритни, кому эстафету передать? Ну, до речі, Брітні е, за п'ять років буде тридцять шість. Не факт, що залишиться. Хему так само.
Да, ну, номер один это Дани Рикардо.
А, е, Макс Ферстаппен, Дані Рікардо. Хто із середняків? Ось у чому запитання. І тут я б закинув надію на Валттері Боттаса, але дуже обережно, тому що він за ці роки в Формулі один не підтвердив реноме екстра класу.
Мне кажется, это типа, это типа второй, второй Баттон.
Просто от, от мені теж здається, що варіант такий, якщо дуже пощастить з болідом, може стати чемпіоном завдяки стабільності, надійності, але в нього цього екстра немає, що дозволяє пілоту...
Мне вот он разницу не делает.
Є, є, є таке. І, ну, і Сайнс, і Перес.
Чеко Перес.
Переса я, от, в принципі, змінив свою думку стосовно Переса за останні два сезони. Він реально розкрився. Абсолютно інший пілот. Подивіться на Серхіо Переса ще два роки тому, як він виступав, що він робив в Заубері, як там було, що він в Макларені робив.
Что он делал в Макларене?
Ну, там, там ще й зрозуміло, що Макларен теж окрема історія.
Ну да.
Але в цілому, дійсно, Серхіо Перес, він із середняка зараз виріс в щось по-справжньому серйозне. А ось Ніко Хюлькенберг, я б сказав, що здав і вже а, навіть а, От в топ п'ять я б його не взяв пілотів, яких треба взяти на місце Кімі Райконена. Ваші прогнози, наскільки облажається Honda в наступному сезоні із новим та кращим мотором?
Кто его знает? Хуже вряд ли уже станет. Вы ж поймите.
Ну, насправді, із новим, е, переглянутим повністю мотором може стати набагато гірше, тому що усі інші просто доопрацюють свій. А вони знову відкотяться на рік-два назад.
Ну и хорошо, они будут ехать не тринадцатый, пятнадцатый, а сам...
А дев'ятнадцятий двадцятий за манорами.
Ну, я не думаю, что прям настолько плохо.
Ну, цілком можливо. І в цілому з Хондою мене навіть бісить те, що вони публікують для преси, що вони розказують журналістам, коли розказують нам наступне. У нас е, є проблеми з надійністю, ми зараз над ним працюємо. Ми знайшли, в чому наша проблема, тепер можна розвивати швидкість, забити на надійність. Давайте ламатися. Е, у нас однакова за потужністю І Р С із Mercedes. У нас однаковий з потужністю двигун внутрішнього згорання, а ось І Р С не дуже. Все це сказано в проміжку там два-три місяці різниці, коли фактично самі себе спростовують. І ось це мене найбільше дратує в поведінці Хонди у Формулі один, тому що вони непослідовні.
Да, есть такое. В общем, это было, да.
Це всі ваші запитання, так, спасибі за них. В неділю ми з вами о чотирнадцятій тридцять починаємо збиратися, усідатися. О чотирнадцятій п'ятдесят п'ять ми замовкаємо і дивимося Гран-прі Австрії під Моцарта, Шуберта.
И других известных комментаторов Формулы один.
<laughs> Так, тому до неділі, побачимося.
Да, все, пока-пока.